Ви дивитеся Суспільне Миколаїв. Підписуйтеся на Суспільне Миколаїв у соцмережах.
Свято першого дзвоника, стан доріг у Березанській громаді та чому пересохло озеро у Миколаєві. Я, Богдана Будулуца, подробиці розкажу далі у дайджесті новин «Тиждень Миколаїв». У Миколаєві розпочався навчальний рік 2025-2026. 45 шкіл працюють в очному форматі. В одному з міських ліцеїв 150 першокласників сіли за шкільні парти. Мати першокласниці Вікторія говорить, донька чекала цього дня.
Хвилюються, але з захопленням чекають на того першого дзвоника, коли він пролунає. Ми почали ще в липні місяці відмічати в календарику дні, коли саме настане цей день. І сьогодні зранку ми прокинулися зі словами: «Ура! Сьогодні 1 вересня!»
Вікторія розповідає, напередодні скористалися державною програмою «Пакунком школяра». Це одноразова грошова допомога на кожного першокласника.
На даному етапі для батьків-першачків це є дуже актуально, тому що кожна копійка, всі ми знаємо, є зараз важливою. На приладдя, одяг, канцелярію. Ми навіть вже їх пробували витрачати, наприклад, в канцелярському магазині.
Під час святкової лінійки привітали й випускників ліцею. Одинадцятикласниця Аріна говорить, водночас радіє святу, але й відчуває смуток.
Трохи сумно, що останній рік, але впевнена, що він пройде гарно. Я думаю, що він пройде дуже швидко, легко і весело. Планую поступати в університет, мабуть, в Київ на філологічний факультет.
На лінійці присутні учні перших та четвертих класів, дев'ятих та профільних десятих та одинадцятих, каже директор ліцею Петро Богун.
Тривожний початок навчального року як і для педагогів, так і для батьків, мабуть, для кожного, в кого діти ходять до школи. Тривожний, тому що ми дуже хвилюємося за безпекову ситуацію. І саме були сьогодні рекомендації також не проводити такі великі зібрання. Але ми розрахували і запросили на сьогоднішнє свято таку кількість дітей, яка б змогла відразу на випадку повітряної тривоги поміститися в нашому укритті.
Заклад працюватиме в очному форматі, каже директор.
У нас є укриття, і ще одне укриття ми готуємо, але ті певні паралелі, які не поміщаються до ліцею, двозмінно ми не плануємо, тому що у нас достатньо напружений навчальний план у дітей, вони вивчають поглиблено дві іноземні мови. Тому будемо поєднувати очне навчання з технологією дистанційного навчання.
45 шкіл міста із 64 мають укриття та працюватимуть в очному та змішаному форматах. Про це повідомив міський голова Олександр Сєнкевич.
На 26 кілометрах доріг у двох селах на Миколаївщині вибоїни та ями. Востаннє їх підсипали жорствою у 2020 році. Коли дороги у Матіясовому та Андрієво-Зориному капітально відремонтують.
Машини, ну, кожен год ходова ремонтується, це тому що, ну, тут їдеш і не знаєш, ти в одну яму проїжджаєш, <laughs> заскакуєш в другу просто. Дорога по всім стандартам, вона повинна закінчуватися ось отут. Коли були паводки, ось тут подивіться, коли паводки, по балкам йшла вода, і вона не, там є труба, але вода не вспівала, вона пішла через верх, і це все починало розсипатися, тому що коли через верх іде вода, вона ламає все.
13 років водієм шкільного автобуса працює Федір. Щоранку возить дітей з Андрієво-Зориного та прилеглих сіл у Калинівський ліцей. Довжина маршруту 27 кілометрів бездоріжжя, говорить чоловік.
Сильно тяжко це. Я втора, третя передача, ну, їду на таку передачу, це до школи. То на асфальт тільки виїжджаю, там четверту, п'яту можу включити, 3 кілометри, 5 кілометрів і все.
По бездоріжжю з Матіясового у Березанку місцева жителька Людмила їздить один раз на місяць на соціальному автобусі.
Ми відрізані від життя, тому що село непроїзне, транспорт сюди такий, що добратися можна було, його нема фактично. Я вважаю, що нам дорога дуже потрібна, занадто потрібна.
Цьогоріч представники селищної ради зверталися до районної та обласної адміністрацій щодо ремонту доріг. Станом на вересень відповіді не отримали, розповідає староста Матіясівського старостинського округу Наталя Божеску.
Ви знаєте, що воно вибивається і знову такі ями. При нагоді, коли дощі йдуть, нас фактично неможливо проїхати ні автобусом, ні машинами.
З траси М-14 до Матіясового приблизно 8 кілометрів, до Андрієво-Зориного – 18. Востаннє ці дороги обслуговували у 2019 та 2020 роках, підсипали жорству. Розповідає виконувач обов'язків начальника управління інфраструктури Миколаївської обласної військової адміністрації Сергій Сікорський.
Навіть немає коштів просто на утримання доріг. Тому не говорячи вже про капітальний ремонт. Ну, капітальні там мали бути проекти, але не виготовлялися вони, тому що з обмеженим фінансовим ресурсом. 1 кілометр капітального ремонту на сьогоднішній день становить десь близько 40 мільйонів гривень. Ну, ти порахуйте. Тобто це Непід'ємні цифри, як і для обласного бюджету, так і тим паче для місцевого, ну, для бюджету громади.
Дороги місцевого значення капітально ремонтуватимуть по закінченню війни та за умови достатнього державного фінансування, сказав Сергій Сікорський. В серпні 2025-го майже повністю пересохло озеро Солене у парку Ліски. Чому так сталося та які екологічні проблеми можуть через це виникнути? Такий вигляд озеро Солене в парку Ліски мало 3 місяці тому. Такий зараз. Місцевий житель Валерій каже, за своє життя не бачив, щоб водойма настільки обміліла.
Шкода. Там жили качки просто. І естетично, типу, для парку, ну, було взагалі гарно, типу, прийти сюди зранку. Типу, я часто сюди приходив зранку десь о 6, о 5, типу, і сидів тут, насолоджувався качками, хтось, і люди приходили тут.
Озеро майже повністю пересохло через посушливу погоду, малу кількість опадів та вологи в ґрунті, яка його підживлювала б, розповідає екологиня Інна Тимченко.
Якщо подивимось по супутниковим знімкам, то десь з середини червня воно почало дуже швидко мілити, і десь з початку серпня воно вже повністю обміліло. В минулому році була схожа ситуація, але по часу вона була більш пізніше, десь серпня, і все одно залишалася якась частина там водної поверхні, і в листопаді воно наповнилося знову водою.
Крім того, наявність забудов неподалік озера змінила його гідробаланс. За останні 30 років це було найпосушливіше літо, говорить завідувачка сектору агрометеорологічних прогнозів та спостережень Миколаївської станції гідрометеорології Ольга Сотникова.
На початок червня у нас почали катастрофічно знижуватися запаси продуктивної вологи. Вся область була охоплена такою посухою, і вона тривала до кінця серпня. Ніколи ми 3 місяці поспіль у нас не було такого явища, як довготривала посуха.
Найближчим за цими показниками був 1996 рік, але тоді опадів було більше, говорить синоптикиня Інна Стамат.
Цьогоріч ми маємо літо з високою середньодобовою температурою. Так, у червні місяці ця температура 22,3 градуси Цельсія, у липні 26,8 градусів. Ми маємо незначну кількість опадів і велику кількість сонячними днями.
Критичне обміління озера, за словами екологині Інни Тимченко, спричинило порушення екосистеми.
Ще раніше воно було таким прихистком для великого різноманіття птахів, в тому числі для червонокнижних птахів, для рослинності цікавої.
Повне висихання озера може призвести не тільки до зникнення окремих видів тварин та рослин, а в довготривалій перспективі і до забруднення довкілля.
Те, що говорять, що треба там очерет прибрати, скосити. Очерет – це наслідок зменшення водності, заболоченості, так, і наслідок замуленості.
Тим, що ми приберемо очерет, ми нічого не змінимо.
Серед можливих варіантів його відновлення – штучне заповнення водою, говорить Тимченко. Але за умови рясних дощів восени воно може відновитися саме, як це було у 2024-му. Поки його штучне підживлення не планували, повідомили в прес-службі комунального підприємства «Миколаївські парки». На цьому прощаюся з вами. Більше новин на нашому сайті та в соціальних мережах Суспільне Миколаїв.